Так, і ми переходимо до однієї з головних, власне, наших тем, до нашого гостя. Знову повертаємось до Самбір. Ми вже розповідали цю історію про самбірські огорожі, турнікети. У Самборі за два місяці встановили лише двісті огорож із майже тисячі запланованих. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук місцевий журналіст Юрій Леськів. Нагадаємо також, що у місті виділили близько трьох мільйонів гривень на встановлення двохкілометрового дорожнього огороження. Однак станом на червень цього року комунальники встановили сорок дві огорожі загальною протяжністю вісімдесят чотири метри із запланованих лише двох кілометрів. То де ж ділися, власне, ті огорожі, ми сьогодні поговоримо в етері з нашим гостем. Це місцевий журналіст Юрій Леськів. Так, і
Так, пан Юрій з нами так. Слава Україні, пане Юрію.
слава Україні!
Героям слава, вітаю вас з міста Самбора.
Продовжуємо рахувати квасові турнікети позолочені. Отже,
Е, ну так, бачите,
так, так, дайте, дайте, будь ласка, гостя трошки голосніше, бо погано чути. Так, отже, пане Юрію, що відомо на цей момент? Скільки турнікетів встановлено і де решту? Це найцікавіше питання.
е, справді це е, питання цікавить е, і нас тут е, у Самборі. Е, до цієї теми е, ми обіцяли повернутися, і ми до неї повернулися. Е, під кінець літа справа з турнікетами, вона е, тривала взимку, весною, ціле літо. І ми не втомлюємося рахувати, а скільки ж турнікетів встановлено на території міста Самбора і де ж поділася решта. Отже, протягом літа комунальники встановили ще трохи турнікетів на вулицях Франка, на вулиці Валовій, на вулиці Коперніка, доставили турнікети на вулиці Січових Стрільців, зокрема, вони є біля навчальних закладів, ну і так далі. Але загальна кількість цих турнікетів це є приблизно це є двісті штук з тисячі, тобто це є одна п'ята, і бракує вісімсот турнікетів, приблизно вісімсот турнікетів загальною протяжністю один кілометр шістсот метрів. Одна секція турнікету має два метри довжину. Ось, і, власне, ті, хто знається і має певний доступ до, до території об'єднаного, не можуть знайти ці турнікети на складах на вулиці Шухевича один. А вони мали би там зберігатися від кінця минулого року. Ми їх не бачимо на території міста. Ну і є питання, куди, куди ж поділися майже три мільйони гривень, якщо турнікетів у кількості вісімсот штук немає, на складах їх не спостерігаємо. Що діється? Отже, чи часом це не є, скажімо так, розкрадання місцевих бюджетних коштів, відмивання і так далі і тому подібне. Ну і це питання в своєму пості я адресував Західному офісу Держаудитслужби, яка, власне, в ці дні і до середини вересня здійснює перевірку саме ес ка пе Об'єднаного. Мабуть, вони допоможуть нам відшукати і розповісти, де ж є решта турнікетів у такій значній кількості.
Угу. Там є, там є фотографія під вашим постом, ну, дуже така, Богдан, наступна, там, де сидять чиновники із Державною аудитслужбою за столом. Так, це встановлення, от, так, ось наш квас, ось міський голова навпроти, ну, такі як на лаві підсудних Держаудитслужба. Не виглядає, що вони дуже охоче будуть розслідувати це питання. Якось так виглядає все дуже пасивно і прісно, пане Юрію.
Подейкують, знаєте, городяни, вони люблять собі поспілкуватися на різні такі пікантні теми, подейкують, що ніби вже, знаєте, на сленгу є таке слово порішали чи повирішували, не хочеться російську мову вживати, це питання з аудитслужбою, але в це не хочеться вірити і хочеться вірити в щось позитивне. Знаєте, я, наприклад, переконаний, що Західний офіс Держаудитслужби – це є передусім фахівці високого рівня, це є патріоти, це є люди незаангажовані, це є люди, які знають свою справу і здійснять перевірку на високому професійному рівні. Ну і ми, відповідно, громада, журналісти про це довідаємося, бо прикрих пікантних тем є достатньо, і знову ж таки тема з турнікетами – це є тема, яку ми, якої ми торкаємося вдруге, але це не остання тема. Я навіть в рамках роботи Держаудитслужби готую, мабуть, з початком наступного тижня ще один з матеріалів, який дуже зацікавить, мабуть, і громаду, і, і журналістів. Ось це вже такий невеличкий анонс. Ну, але щодо е, турнікетів, це тільки один такий штрих, один епізод до цього всього набору, знаєте, якщо ви слідкуєте, я часом позираю.
Джентльменського набору кваса. Не турнікетами єдиними, як кажуть, так?
Так, так, і там, власне, немало. Так, власне, є низка різних, різних цікавих пікантних моментів, і е, всі вони чомусь це мільйонні суми, е, і це з місцевого бюджету. Прикро, що міський голова не реагує, знаєте, на якось на ці моменти.
Так.
Минулого тижня, от в середу, тринадцятого серпня, він провів засідання чергове виконавчого комітету міської ради. Ну і вже з Кулуарів ратуші, ратуші доповідають про те, що зразу наступного дня, чотирнадцятого серпня, він знову відбув чергове у, відря... у відпустку. Ось, і ця відпустка, мабуть, закордонна, і вона мала би тривати, напевно, до кінця серпня. І виникає питання, а звідки такий набір великий отих відпусток і чому громада має з, з казни оплачувати високий заробіток мерові та ще й стовідсоткові премії протягом всіх п'яти років його каденції, якщо людина більше буває за кордоном і більше цікавиться іншими питаннями, аніж містом. Ось, тут би мер мав втрутитися, якось пояснити, розповісти ситуацію. Є в ратуші відділ внутрішньої політики, є прес-служба, ну якось треба інформувати. Не важко написати, де знаходяться турнікети, чому така ситуація, що діється з ремонтними роботами на вулиці Валовій і на площі Церковній, що там в системі освіти, там теж багато різних нюансів, ну і так далі, і так далі. Але тишина, мовчанка, ну і ми змушені ходити Самбором і рахувати турнікети вулицями, але ми не втомлюємося це робити. Обіцяю, ми, обіцяю, ми порахуємо всі до одного, бо громада повинна знати, ну, принаймні від журналістів е, інших.
Тут виходить одна надія на цей державний аудит. Пан Юрій, а що, власне, ви очікуєте від цього аудиту? Чи, чи на вашу думку, вдасться встановити справедливість і, можливо, посадити Кваса на лаву підсудних?
І коли хоча б, так.
Так, так, і коли, і терміни?
Бачите, тут є два напрямки, тут є два плани, план А і план Б. План А, тобто сподівання А, аудит-служба виявить все, що неможливо не виявити. Ось, це стане надбанням громадськості і відповідні, зрозуміло, наслідки. Ми всі розуміємо, які наслідки після, можуть бути після виявлених порушень, ймовірних порушень на мільйонні суми. Ось, план Б, тобто ситуація Б, це є аудит-служба виявить порушень, ну, бо не може нічого не знайти, ми розуміємо, як відбуваються різні перевірки, виявить порушень, наприклад, на двісті гривень, і міська казна змушена буде за ці порушення двісті гривень сплатити. От нам розкажуть, як все гарно і красиво, і, ну, власне, тоді реакція громадськості, журналістів місцевих, щонайменше, буде зовсім іншою, ну, бо так не можна. Тобто, якщо є контролююч-, контролююча структура, вона повинна би виконувати свої функції та як слід. Ми не хочемо повчати спеціалістів, фахівців, розповідати, що і як. Ми можемо тільки підказувати делікатно, як люди виховані і культурні, але подивимося, чи аудит-служба, вона здатна це все побачити. Я думаю, здатна, і я думаю, що буде все-таки напрямок А в цій історії.
Ну ви так, кладучи руку на серце, ви в це вірите?
Е, ну, кладучи руку на серце, е, я десь так посередині, знаєте, між напрямком А і напрямком Б, але, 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 знаєте, нам все-таки треба всім гуртом зосереджувати увагу ось на такі моменти, бо останніми днями і також в ефірі Мануфактури новин ширяться скандали довкола волонтерського руху і одного з волонтерських фондів у місті Самборі.
Ага.
І це не перший закид, протягом двох тижнів я слідкую за цим, і це не єдиний «Твори добрі справи» фонд, який зачепили в такий спосіб. Був, от, наприклад, були закиди і, вважаю, обурливі, несправедливі до символу, одного з символів волонтерського руху Самбора «Опір Самбір». Ось. І деякі волонтери з, так би мовити, конкуруючих в доброму розумінні середовищ починають ніби зводити порахунки і тут, знаєте, робити великі сенсації там, де їх не існує. Але справа в тому, що в такий спосіб це удар по волонтерському руху, це є відволікання уваги від діяльності чиновників, причому в історії з фондом це є чиновників не тільки місцевого рівня. Розумієте, це є відволікання уваги, а за той час ось такі ситуації з турнікетиками, зі сходами, з асфальтиком, з бруківочкою, з мільйонами, які десь кудись зникають. І влада в нас гарна, красива, чудова, а волонтери бийтеся між собою, з'ясовуйте, зводьте якісь дивні порахунки там, де, де власне, немає довкола чого це робити. Ось таке я би ще.
Тому, власне, існує така львівська мануфактура новин, яка навпаки привертає увагу до таких ситуацій.
Так, ми, ми дякуємо, ми дякуємо, що ви звернули увагу на те, що ми висвітлювали на цьому тижні цю історію, так, коли дискредитують волонтерів, знаєте, і коли дискредитований квас лишається, як то кажуть, непокараний, невідомо де турнікети, і вони просто сидять і насміхаються, скажіть, чи нам треба в такому випадку москаля, коли ми все робимо своїми руками.
Ну, бачите, величезна загроза зараз є ззовні, і це потребує об'єднання, об'єднання волонтерів, об'єднання журналістів, об'єднання влади, громади загалом, бо загроза шалено велика і, і це біда для країни. Ось, але якщо е, волонтерський рух, е, журналісти, вони задіяні, окрім цих процесів, про які я згадав, в, у внутрішніх отих всіх справах, ну то це нікуди не годиться. Знаєте, все-таки я переконаний в тому, що час, він стрімко наближається, завершення цього безкраю е, всередині держави, і буде порядок наведений, бо ну, так не може довго продовжуватися, і градус в суспільстві підігріву, він є доволі високий. І люди в суспільстві є різні. Не можна людей е, дратувати до безкінечності і не можна пружину стискати занадто, бо, ну, бо це може е, не, дуже недобре обернутися. Але я не роблю жодних закликів, я так просто, знаєте, вголос розмірковую над тим всім, що відбувається і що ми бачимо. Ну, бо направду, якщо говорити по Самбору, це вже дістало, і деколи дуже емоційно хочеться навіть, знаєте, зірватися і висловитися, але ми розуміємо, що ми мусимо вважати на кожне слово, бо е, люди слухають, аналізують, і ми не можемо собі дозволити сказати повністю все, що би ми хотіли сказати з цього приводу і дати оцінки. Але це є жах, це є безкрай, і це треба, це треба припиняти.
Дивіться, я собі дозволю. Не можна бра-, не можна сприймати людей за бидло. Ми сьогодні з Вікторією, коли готуючись до цього ефіру, кажемо, а, знову у нас квас, ну все. Ну, розумієте, кожен раз говорити, як ті папужки в ефірі квас, квас, ну як до нього нема ради. Сьогодні знову ця історія із турнікетами, де вісімсот? Ну це не голка в сіні, що їх не можна знайти, десь вони мають бути. Чесно, от я не знаю, ми можемо побитися об заклад, пане Юрію, про ефективність роботи аудитслужби. Я думаю, що нічого з цього не буде, хоча в нас дуже багато є органів, які повинні цим займатися. Ну, а наша тоді місія що? Підсвічувати це, висвітлювати. І, можливо, таких випадків і в інших громадах є, але немає активних громадських активістів, немає журналістів, немає таких людей, людей, які про це говорять, пишуть, і про які, про які ми, про ці речі ми маємо можливість говорити у, в наших етерах.
Бачите, пані Тетяно, ви е, говорите як песиміст. Е, песиміст – це є добре поінформований оптиміст.
Я, <laughs> я реаліст.
Е, е, так. Ви, ви говорите як добре е, поінформований оптиміст, тому ви так зробили песимістичні прогнози і вирішили е, забитися об заклад, е, чи, які будуть результати. Ну, відповідно, я тоді приймаю сторону е, тотального оптиміста і кажу, результати будуть. Ну, давайте почекаємо до середини вересня, бо, ну, дуже сподіваємося на результати перевірки в очевидних, в очевидних питаннях, які, які вже очевидними є для всіх самбірчан. Ось, але подивимося, побачимо і тоді будемо робити висновки.
Добре. Угу. Добре, я би хотіла, щоб я помилялася. Я би хотіла, щоб мій песимізм, песимізм був розвінчений, звичайно. Ви коли бачили, де ходите, фотографуєте турнікети, кваса теж бачили, десь там ходить, усміхається?
<clears throat> Ну, наразі на території Самбірської самоврядної громади пана Євгена я не помічав останнім часом. Ну, так само, як і голову міста, який більше перебуває у відпустках, у відрядженнях, аніж на території громади. Хоча протягом літа, коли розгортався ще один відомий скандал, який мануфактура висвітлювала зі сміттям в центрі міста, то він з'являвся, і потім його можна було побачити і з комунальниками на території громади біля різного виконання робіт. Ось, ну зараз, зараз я його особисто не, не бачив. З контролем, з контролем е, виконання робіт. І, ну, і не можу сказати, чи спілкується він з підлеглими після рішення суду, чи ні, бо він у нас чоловік підсудний, е, ми всі пригадуємо. <laughs> І, ну, і ось так.
Я думаю, що він на Німо двісті турнікетів поставив на Німо, а вісімсот на Німо десь сховав, або не знаю. Ну, цікаво буде. Цікаво буде за цим спостерігати. Ми дуже сподіваємося, що ті органи, які за це відповідальні, розслідування і здійснюють перевірку, що вони повинні розуміти, усвідомлювати, що ми за цим стежимо. Львівська мануфактура.
Так. І Самбір буде тут у вас помічниками, бо турнікети і інші моменти ми точно порахуємо. Ми знайдемо час, зусилля людей, аби здійснити контроль і аби ми мали інформацію, як то кажуть, і завдяки документам, і завдяки результатам роботи аудиту, і з вулиць міста Самбора по факту, що зроблено, що ні, що є, чого немає.
На щастя, у Самборі є такі активні громадяни, які тим займаються, тому дякуємо вам, пан Юрій, за вашу позицію і за те, що включилися в нас сьогодні в етер і розказали про ваші місцеві проблеми. З нами був Юрій Леськів, місцевий журналіст. Дякую.